Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Два чоловіка увійшли в храм молитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники неправедні, перелюбці, або як ось цей митар, пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вчора на літургії була притча про вдову, яка молилася, яка просила суддю, щоби допоміг. І ця вдова була дуже настирлива. Тобто Ісус показав, як треба молитися, яка молитва має бути. Сьогодні мова так само йде про молитву. І тут Христос порівнює двох людей, які є форми молитв, тобто яка є неправильною молитва і яка молитва не повинна бути. І сьогодні Христос каже, що молитва повинна бути тільки покірна, тільки в покорі Бог вислуховує і бачить людське серце і може йому допомогти. Тому що тоді людина, вона здатна сприйняти благодать Божу, здатна жити цією благодаттю і робити добро. Горда людина, така як цей фарисей, він не здатен прийняти благодать Божу, і він не здатен робити добро людям. Отже, сьогодні Христос закликає нас, яка повинна бути молитва в нашому серці. Він запрошує нас.
Ніхто з нас не може і не має права, напевно, себе порівнювати і себе ставити на вище місце, порівнювати себе з іншим, так як цей фарисей, переказуючи, перераховуючи всі свої ніби добрі вчинки. І потім казати: добре, що я не такий, як ця людина, що я кращий. Отже, він сам себе осуджує, він сам іде від світла в темряву. Але ми маємо розуміти, і ми це все розуміємо теоретично, але чи ми втілюємо у своє життя ці християнські практики? Чи ми насправді, як митар, себе упокоряємо? Бо є у нас храм, і є у нас і досвід, і священичий, і людський, християнський, коли ми приступаємо до своєї сповіді, то досить часто і дуже часто людина каже: я не зрішив, я молюся, я живу добре з сусідами, я такий, я така, я такий. Дуже часто це є. Цього не повинно бути. У сповідях людина приходить до Бога і каже конкретні речі. Я є грішний, я є грішна, перераховує всі свої гріхи і каже: Господи, каюся, прости мені, постановляю поправитись. Священники завжди говорять, як сповідатися, завжди настановляють. А ми маємо Святе Письмо, ми маємо Слово Боже. Кожен з нас може запитати себе, чи я читаю це Святе Письмо, чи я хоч один раз на день читам речення якесь, 5 хвилин, 10 хвилин виділяю на Святе Письмо, щоби прочитати і зрозуміти, що Бог промовляє до мого серця. Добре, що ми приходимо до храму один раз на тиждень, кожної неділі, завжди в свята приходимо, ну є такі, що рідше приходять, але треба жити Святим Письмом. Не можна спонтанно так стати, знаєте, пробудитися, побігти до церкви неприготованим, бо ми тоді не здатні прийняти від Бога те, що Він нам приготував.
Не здатні з тої причини, бо ми себе не приготували. А ми повинні себе приготовлювати. І тоді молитва, бо молитва дуже важлива в нашому християнському житті. І так як дітям, знаєте, розказують на катехізації, деколи дорослим так розказують, що таке є молитва. Тобто молитва – це розмова з Богом, і вона має дуже багато рівнів, але ми по-людськи знаємо, кажемо, що це всякі рівні, і святі, і пустинники описували ці всі рівні, але ми маємо пам'ятати, що молитва – це є прагнення нашої душі, прагнення цієї цілої нашої істоти, тобто любові до нашого Творця. Це є вершина. Добре, молитва є усна, устами ми починаємо молитися, голосно, словами. Потім молитва є складніша, це є наш розум, це є наші думки, це є умна молитва або розумова молитва. І молитва серця, це вже третій, найвищий ступінь, молитва любові. І ці всі форми, вони поєднуються в одну, вони є нерозривні. Людина молиться час від часу, то так, то так, але коли немає покори, коли я говорю собі, я вже щось досягнув, я є гордий, то це все анулюється, немає нічого. Ми не можемо у Бога випросити щось для себе. Ніколи не можемо. Бог дарує нам сам дар. І цей дар ми сприймаємо, коли ми є чисті серцем. Ми не можемо сказати: Боже, я ходжу до церкви ціле життя, я заслужив все, дай мені це. Ні. Бог дає як дар, як дарунок, кому хоче. А хоче Він дарувати тому, в кого є покірне, чисте серце, хто як дитина. Отже, задумуємося над тим, як ми молимося, і беремо приклад, візьмемо приклад з митаря, який в покорі сказав: Господи, я є навіть негідний підняти своїх очей до небес і помолитися. Слава Ісусу Христу!